Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Дякую вам за ваше долучення до реколекцій. Починаючи від сьогодні, кожної неділі будемо намагатися зустрічатись і роздумувати над таїнством Різдва. Я священник, мене звати отець Михайло Будник, священник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, тридцять років мого служіння біля престолу, батько, чоловік, духівник руху назарецьких родин, церквою довірені чотири парафії, протопресвітер нашого барського деканату. Ми розпочинаємо наші реколекції дорогою до вертепу. І сьогоднішня наша тема – світло в темряві. Власне, світло є тою першою ознакою наближення Різдва в наших містах і селах. В мирний час зазвичай вмикаємо ілюмінацію, гірлянди, світла стає більше. Саме в часі Різдва є найдовша, найдовша ніч. Різдво – це свято, яке, яке об'єднує усіх, віруючих і невіруючих, людей різних націй і релігій. Навіть не розуміючи, що таке Різдво, люди Різдво святкують. Хтось переживає, а хтось відмічає, але торкається усіх. Саме свято Різдва відкриває для нас багато істин, як ми вже зазначили, світло. Пророк Ісая говорить в дев'ятій главі, а пізніше це зацитує Матвій. Народ, що в пітьмі ходить, побачив світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло заясніло. Народ побачив світло велике. Власне, світло Різдва пригадує нам світло Христа. Пригадує нам це світло, яке прийшло у світ. Про це ж говорить Іван, євангелист в першій главі. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ його не впізнав. На жаль, святкування Різдва проходить в таких двох е, напрямках. Святкування світу дає просто гірлянди, подарки, зустрічі, відмічання і святкування церкви, де церква вдивляється в ясла, намагається почути і побачити Боже світло. Особливість Різдва у тому, що ці два напрямки переплітаються. Так, дехто може в наших краях беруть участь в святкуванні Різдва, навіть не задумуючись, скажімо, різні такі дохристиянські традиції, звичаї, цигани, діди, маланка, переодягання. Ну, що це спільного з Різдвом? Нічого. Або коляден, коляден, а я батька один.
Але якщо задуматись і прислухатись, наш, наш звичай дарувати подарунки – це символом того, що Бог подарував нам самого себе, подарував свого Сина. І ми сьогодні десь, навіть від, віддалившись від первісного сенсу Різдва, щось жертвуємо, даруємо з нагоди Різдва. Навіть не розуміючи, яке світло прийшло у цей світ, ми засвітлюємо, ми світимо багато світла. Колядки, які колядують християни, співають хвалу народженому, вони торкаються кожного і проповідують добру новину. Хто народився? Бог предвічний народився, відповідає колядка. Для чого? Прийшов днес із небес, щоб спасти світ увесь. Що зробити нам? І ми до нього поспішім, йому дари принесім. Що можемо дати дитині? Но дар цінніший несім від мира, це віра серця і любов щира. Християнські колядки звіщають Христа. І так чи інакше, а Євангеліє проповідується. Вернімося до наших символів Різдва, до світла. Світ перебував у темряві. Світ в, до народження Ісуса Христа потопав у злочинах, жорстокості, війнах, рабстві, зневазі людського життя. Зрештою, це є і сьогодні. І не лише світ, але цілі народи. І кожна людина без Бога перебуває у темряві. Без Бога темрява, без Бога не життя. Усі згрішили, говорить апостол Павло. Нема праведного ні одного. Усі в іншому місці усі блукали своїми дорогами, наче вівці, без пастуха. Вся праведність наша, говорить Ісая, як одяг заплямлений. Ось цю темряву приходить світло. Ми живемо у світі технологій, науки, культури, соціальних мереж, великої політики. І що? Ми бачимо, ніщо не роз... ніщо не може перемогти темряву. Людина сама собі не допоможе. Протягом тисячоліть людство собі не допомогло. Ця війна, яку ми переживаємо, всі війни світу показують нам, і всі трагедії особисті кожної людини показують нам, ми самі собі не допоможемо. Чому? Бо людина не Бог. Але є добра новина. Бог приходить у цей світ. У світі нема світла. Світло ззовні. Світло від Бога. Ісус скаже пізніше: я світло для світу. Хто йде за мною, не блукатиме в темряві, але матиме світло життя. Ось джерело світла, єдине світло. Ісус говорить: я світло для світу. Світ перебував у темряві, і ніхто не знав, як звільнитись від цієї темряви. Світло і сьо... Світ і сьогодні перебуває в темряві.
Але є добра новина. Христос прийшов. Світло вже прийшло в цей світ. Різдво – це і є прихід світла, яке прийшло і з нами перебуває сьогодні в Ісусі Христі. Повернімось до нашого уривку Ісаїя дев'ята глава, перший, другий стишок. Народ, що в пітьмі ходить, узрів світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло засіяло. Коли я звернувся до перекладу, до оригіналу, цікаво, що тут під словом світло вжито слово, яке означає схід сонця, сонце, схід сонця. Говориться про світло, яке дарує схід сонця. Тут вжито символ сонця. Сонце дарує тепло. Сонце відкриває правду. Коли сонце сходить, ми бачимо все в правдивому світлі. Бог приходить у цей світ, вічний Бог приходить у цей світ, щоб відкрити правду про нас. У світлі Бога, Божого Слова, ми бачимо, що ми є грішні. Всі. Це правда про нас. Приходить, щоб нас освітити, зігріти, бо Бог є любов. Бог приходить, сонце правди, щоб зігріти, освітити, освятити нас своєю любов'ю. Зігріти своєю любов'ю, обіймами на хресті. Бог стає людиною, щоб людину підняти до божества, говорили отці церкви. Схід сонця завжди дарує радість. Коли сходить сонце, людина відчуває радість, відчуває щастя. Бог приходить у цей світ, щоб ми з вами пережили радість, пізнали щастя. Далі Ісая продовжує, друзі, ці слова, вони, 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 вони захоплюють. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Це риси світла, це риси Бога. Його хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано. Тобто за це не потрібно платити. Це є дар. Дар Бога Отця для нас. Бог дарує нам свого Сина. Це найбільша любов, це найбільша мужність віддати Сина, віддати за нас, віддати нам. Тільки мій бідний мозок плавиться. Чудесний порадник. Чому він є порадник? Бог прийшов у цей світ. Куди прийшов? Прийшов у вертеп, в ясла, в жолоб для, для кормів, кормушку.
Досвідчив усього. Тому Він не наш порадник, бо Він все про нас знає. Він знає твоє і моє життя. Він знає наші болі і скорботи, і втрати, і біль, і страждання, все. Він може допомогти і порадити, бо усе це пережив перед нас і, і з нами переживає. Він є чудесний порадник. Єдиний порадник. Не пропаганда цього світу, стрічка новин є порадником в житті, але чудесний порадник, сильний Бог. Сильний Бог стає дитиною. Залишає небо, обирає безсилля дитини, щоб нас відновити, нас спасти, стати нашим Спасителем. Отець довічний завжди був, князь миру, джерело нашого миру. Ми, ми сьогодні, друзі, кожен із нас, що ми можемо зробити, споглядаючи світло, яке сходить, народження Божого Сина? Ми покликані до найбільшого. Кожен із нас має великий шанс в цьому житті віддати в руки Бога нашу темряву, віддати йому темряву, бруд, болото свого гріха. Це, це, це все, що в нас є. Бо крім темряви у нас нічого немає. Віддати темряву і отримати світло. Це ми робимо, коли повіримо і приходимо до, до народженої дитинки з покаянням сповіді. Це і є наш дар, який можемо принести. Віддати темряву. Віддати темряву і отримати світло. Світло, яке лікує, відкриває правду, показує дорогу. Прийняти чудесного порадника в своє серце і життя. Мир, могутність, силу. Все, чого бажає наше бідне зранене серце. О, прошу, закликаю, віддай йому темряву свого гріха. Для чого ходити в темноті? Для чого спотикатись? Повіруй, віддай і живи. Це і є тема нашої, нашої сьогоднішньої зустрічі. Світло. Світло, яке приходить з вічності. Стукає до нашого серця. Прагне, щоб ми відкрили йому, віддали власну темряву. Друзі, дякую за те, що знайшли кілька хвилин, щоб споглянути на світло, побачити світло, не гірлянд, але світло Христове. Запрошую вас наступної неділі. Ми торкнемось теми родоводу Ісуса Христа. Зазвичай, читаючи про родовід, хто кого породив в поколіннях, я завжди так, або поверхово прочитував, або навіть і пропускав. Але коли заглибився, це мене вразило. І хочу поділитися з вами.
Також заохочую підписатися е, на сторінку, канал, поділитись з друзями, запросити їх. Дякую, що ви є. Бажаю вам Божого світла, світла з неба, світла Різдва. Будьте благословені, нехай вас Бог береже. Нехай благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!